Чи потрібно наповнювати будинок інтер'єрними знахідками з подорожей? Обов'язково. Адже наш будинок – відображення нас самих і нашої біографії. Є тільки один мінус в любові до сувенірів – дрібнички, які здавалися такими красивими під яскравим сонцем Мексики або серед різнобарв'я арабського ринку, будучи привезеними в маленьку квартиру, зазвичай безглуздо збирають пил на полицях або туляться в ящиках комода. Щоб речі, куплені в поїздках, стали функціональною деталлю або витонченим акцентом в інтер'єрі, важливо підходити до шопінгу з розумом. Ми зібрали для вас 5 порад, як правильно вибирати сувеніри, і попросили дизайнера і декоратора Ольгу Шаповалову поділитися списком кращих покупок, які можна зробити в різних частинах світу. Правило 1. Зробіть невелике дослідження. Кожна країна славиться власними художніми промислами і ремеслами. Наприклад, В'єтнам – батьківщина лакованих скриньок і підносів. На Балі купують різьблені дерев'яні скульптури і картини місцевих художників. З Індії прийнято везти кашмірські килими і вироби зі слонової кістки, пробка і кераміка з Лісабона, муранське скло і карнавальні маски з Венеції. Любителя сувенірів чекає безліч спокус. Тому не полінуйтеся уважно вивчити місцевість, в яку ви прямуєте. Ви обов'язково знайдете там унікальні предмети ручної роботи і, можливо, навіть злегка змініть маршрут, щоб приїхати за цікавими речами прямо в майстерню. Правило 2. Керуйтеся користю, проаналізуйте ваш інтер'єр, чого в ньому не вистачає. Перед поїздкою непогано скласти список речей, які давно потрібно купити, але руки чомусь не дійшли. З далеких мандрів можна привезти предмети, яких не буде більше ні в кого, та ще й за дуже приємною ціною. Зверніть увагу на столові прилади, рушники, посуд, кашпо. Ці покупки в будь-якому випадку знадобляться в побуті. Можливо, ви знайдете в подорожі світильник потрібного кольору або розміру, або красивий текстиль. Головне, щоб це були функціональні речі, які ви будете використовувати щодня. Правило 3. Підбирайте відтінки, не захоплюйтеся спонтанними інтер'єрними покупками, навіть якщо ціни дуже спокусливі. Найчастіше такі тревел-трофеї абсолютно не вписуються в обстановку квартири. В першу чергу, через колір, їдучи в подорож, складіть колірну карту вашого інтер'єру. Так ви відразу зрозумієте, що отруйно-синіх або, наприклад, медово-золотистих відтінків при виборі меблів і декору варто уникати. Якщо сумніваєтеся, візьміть ту ж річ, але в нейтральній гамі. Нехай колір буде непомітним, зате гра фактур виразною, відкидає тінь різьблення. Рустикальні поверхні начебто зі стареного дерева або кованої латуні, можливо, це якраз те, що підійде для вашого будинку. Правило 4. Не розкидайтеся по дрібницях, помірність в покупках, особливо закордонних. Золотий стандарт, особливо коли мова йде про інтер'єр. Якщо в подорожі ви одержимі шопінгом, Забудьте про дрібні сувеніри, як правило, їх чарівність зблякне після повернення додому, і добре, якщо вам вдасться їх роздарити, щоб не витрачати гроші і час. Поставте собі за мету розшукати в поїздці всього лише один, але дійсно цінний предмет. Не страшно, якщо він буде значних розмірів. Служби доставки працюють по всьому світу. Головне, не промахніться з розмірами, щоб скульптура або шафа влізли в вашу кімнату. Список габаритів приміщення краще возити з собою. Правило 5. Довіряйте собі, не надто покладайтеся на персонал готелю та гідів. Вони можуть відволікти вас від справді вартих речей, працюючи посередниками сувенірних дрібничок. Також майте на увазі, що в більшості крамничок і на ринках ціни завищені вдвічі, втричі і навіть в 10 разів. Тому не соромтеся торгуватися, якщо ж гонитва за предметами інтер'єру здалася вам занадто складною наукою і ви привезли додому тільки фотографії і жменю черепашок, то сміливо виставляйте їх на показ в якості сувенірів. Надрукуйте і поставте фото в рамках на вузьку полицю, укладіть раковини в красиві скляні судини, і у вашій квартирі на весь рік оселиться круїзний настрій. Хіт-лист від професіонала, що привезти з відпустки, що привозять дизайнери з подорожей. Предмети, які стануть родзинкою інтер'єру, привнесуть в будинок позитивну енергію і день у день будуть нагадувати про подорож. Шорт-лист кращих знахідок склала дизайнер і декоратор Ольга Шаповалова. Ольга Шаповалова – декоратор, закінчила школу-студію деталі, кіно, музика, книги і, звичайно, люди – її джерела натхнення. А кожен новий проект – це можливість придумати і розповісти певну історію через інтер'єр. Один французький чай, чай Маріага Фререс, гордість французької бакалії, він славиться не тільки відмінним смаком, але і традиційними ємностями для зберігання, які не змінюються вже більше 100 років. Чорні банки з культовим гербовим логотипом прикрасять будь-яку кухню. Зверніть увагу на чай цар Олександре. Він був створений на честь Олександра і 2. Китайська кераміка, китайські антикварні вази в традиційній біло-синій гамі, вони найчастіше розписані малюнками на тему любові і гармонії. В Азії вірять, що ці вази несуть позитивну енергію в будинок. А в Європі це просто одне з найвишуканіших інтер'єрних прикрас. 3. Далекосхідні статуетки. Собачки фу або небесні леви Будди з пишними гривами з блискучої бронзи, кераміки, слонової кістки. Їх ставлять тільки в парі один з одним. Вважається, що вони захищають будинок і символізують чоловіче і жіноче початок. Невеликі статуетки можна використовувати як тримачі для книг. 4. Гравюри прикраса домашніх галерей.
Гравюри в елегантній рамі завжди цікаво виглядають в інтер'єрі. Сюжети можуть бути найрізноманітніші: історичні, ботанічні, пейзажі, портрети, жанрові сценки. Не допускайте прямого попадання сонячних променів, щоб довше зберегти первісний вигляд відбитка. 5. Світло мій дзеркальце. По поїздках по Європі я часто зустрічаю розкішні дівочі дзеркала з ручками. У мене з'явилася ідея використовувати їх для оформлення стін. Композиція з трьох і більше предметів пожвавить інтер'єр і візуально розширить приміщення. 6. Навколосвітня кава – відмінна покупка кавова пара. Наприклад, у колекції Never Cities of the World від Віллеро і Бочі є гуртки для чаю та кави із зображенням карт і символів столиць світу. Щоранку ви зможете згадувати про подорож. 7. Знання – це сила. Книги на журнальному столику теж можуть стати яскравим і своєрідною прикрасою інтер'єру. Вибирайте великі книги, що відображають ваші інтереси, нехай це будуть видання про мистецтво, архітектуру, дизайн, фотографії. 8. Аромат мандрів обов'язково привозити з подорожей парфумерію, пахощі і запашні спеції. Я люблю купувати парфуми Serge Lutens в паризькому Пале Рояль. Тільки тут вони продаються у флаконі у формі кришталевого дзвіночка, і на ньому можна вигравіювати свої ініціали. 9. Дівочі скарби. Скриньок мало не буває. Їх можна використовувати для зберігання коштовностей, шпильок, запонок. Часто такі речі можуть служити прикрасою будинку самі по собі. 10. Живі квіти. На знаменитому квітковому ринку Амстердама Блойменмаркт продаються сотні різновидів живих рослин. Рекомендую придбати цибулини тюльпанів і насіння м'яти. Квіти оживлять інтер'єр, а традиційний голландський чай зі свіжої м'яти з додаванням меду зігріє вас.